За наступні дві хвилини я вам покажу технічно, як з Payoneer відправити кошти на Interactive Brokers в доларах США. У нас на каналі було відео на цю тему, і багато коментарів було, що ось в мене не виходить, і ми почали розбиратися, як же ж так, що в деяких глядачів не виходить, наших клієнтів там все виходить, все добре. І головна причина те, що потрібно, коли ви берете реквізити в Interactive Brokers, взяти їх як A C H реквізити. Ось я вам зараз покажу, якби, де їх взяти, ну а потім в Payoneer, в принципі, все те саме, що й було. Ось знайомий вам інтерфейс Interactive Brokers. В пункті Transfer Pay берете Transfer Funds, да, там обираєте Create New Method, і ось зверніть увагу, що тут багато валют, нам потрібен долар. І от не Bank Wire вам потрібен, а да, тут є ще два A C H. Ви берете оцей Direct A C H, і воно там, власне, вам буде давати два е, цих номер рахунку і routing number. Ви маєте додати контрагента в системі Payoneer і створити йому банківський рахунок. Далі ви обираєте, що це бізнес-рахунок, і далі вам потрібно описати, власне, контрагента Interactive, тобто ви пишете, що це там Accounting and Tax Services і там Goods I'm paying for. Та, це потрібно просто, щоб цей контрагент з'явився в системі. Далі ви вводите реквізити Interactive Brokers банківські. Я сподіваюся, ви всі знаєте вже, де їх брати, вони є на рахунку. Далі ви просто підтверджуєте деталі і відправляєте платіж. Щодо тарифів, якщо ви відправляєте десять тисяч доларів, то прийде дев'ять тисяч вісімсот, тариф на цю операцію два відсотки. Будь ласка, якщо вас тариф не влаштовує, тому що я розумію, що два відсотки – це відчутна сума, пишіть свої скарги в Payoneer, можливо, вони будуть вас чути і його переглядати. Тим не менш, ми дякуємо і так Payoneer, що ця фіча з'явилася. І ще лиш хочу звернути вашу увагу на податки, та, тому що взагалі-то всі надходження, які приходять на Payoneer по українському законодавству, підпадають там під доходи фізичних осіб, і потрібно було б декларувати і платити дев'ятнадцять з половиною. Та? А враховуючи, що це все відбувається поза юрисдикцією України, і автоматичний обмін інформацією Україна-США діє тільки в односторонньому порядку, тобто Україна передає дані про американцям, з Америки про рахунки українців нічого не приходить, і в найближчому майбутньому навряд чи це станеться. А відповідно, це, по суті, є такою справою добровільною. Хоча де-факто це добровільно, да, а де юре це потрібно робити, і головне, вам потрібно подумати на майбутнє, да, що ви з цими коштами, куди ви їх будете виводити колись Payoneer, коли ви проінвестуєте, заробите інвестприбутки і все одно захочете там ці гроші для вашої вже фінансової свободи чи для великих покупок зняти. Це питання я залишаю вам на подумати. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, якщо вам це відео корисне.
І напишіть також в коментарях, коли ви потестите цю фічу, якщо ви, звісно, юзер Payoneer, як у вас все пройде, чи все це дійсно працює. І ще важливий момент, звертаю увагу, що з Payoneer на Interactive Brokers вивести можна, назад це не працює. Тобто це поки що односторонній канал.